Доброго вечора, мої казкові. Всім привіт. Дочекались, щоб було вже темно. Бачите, як красиво. Що тут ще скажеш? Як красиво. Мені так подобається це рожеве світло. Але все ж таки мені здається, що замало, замало цього рослинкам. Зараз я увімкну світло. Ось так. І ви побачите, що, ну, справа це петрушка, а зліва був кріп. Але мені чоловік трішки нашкодив, бо він побачив вже росточки і відкрив мені цю плівочку. І рослинки усохли. Ті, що зліва, кріп більш ніжнішим виявився. Тому я трішки пересіяла, але все одно щось йому не вистачає і взагалі рослинки витягаються. А от ті, що вже дорослі, рододендрончик, бачите, який? І молоденькі вже листочки. Гортензія поскидала старі листочки, і ось так виглядають нові. І все добре, і не хлорозять. Тобто їм всього вистачає. Тут ще лампа, бачите, світить. Тут і не питайте, нащо я залишила ці перчик минулорічний. Не знаю, вже, мабуть, як декоративну якусь рослинку, щоб не було так пусто. <laughs> Так, а тут у мене базилік і також кріп. Ну, бачите, які мотузочки тоненькі. Я знаю, що коли рослинка так витягається, що ніби, ну, не вистачає світла. Але ж, бачите, тут вікно одразу над рослинами, тобто денне світло потрапляє, а кожні 3 години вмикається ось це світло. Тобто воно не тільки ввечері, воно і вдень, і все одно щось не вистачає. Ну, то вже така справа, я не знаю. Може, щось я роблю не те, щось не так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може, якусь пораду дасте, Бо я ще, ви пам'ятаєте, я ще чайник. Так, що в мене тут? В мене тут вже поличка. Тут ще одна і ще одна є. Насіннячко вже чекає. <laughs> Вже все придбали, все вже є. Тут мої остеоспермуми, які загинули. Не знаю, нічого в мене не виходить. Не ростуть самі чагарники, і те, що я намагалась від них щось зробити, якісь маленькі, якось вкорінити. Нічого в мене не виходить, не знаю. Буду, мабуть, купувати остеоспермум вже готовий навесні і висаджувати, бо щось не можу, я не знаю, щось в мене не виходить. Сіяти декоративне щось, мабуть, я і не буду вже цього року. Більш у мене такі вже багаторічні рослинки, цибулькові. Ну, не знаю, може, як знаєте, як кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Думаю, що не буду, а взагалі все може бути. Але ось перчик, баклажанчик скоро вже буду сіяти. Може, хтось з вас вже посіяв, а може, щось ще цікавеньке. Напишіть мені також, будь ласка. Дуже вам завжди рада. Намагаюсь відповідати на всі коментарі, дивитись, скільки вподобайок. Ну, це ж таке, знаєте, для втіхи. Завжди вам рада, пишіть, будь ласка, мені дуже приємно. А на сьогодні, мабуть, все. До нових зустрічей, друзі. Буду сіяти вже коли перчик баклажан, то тоді зустрінемось. Всім пока-пока.